Замість надрозумного штучного інтелекту ми отримали це. Знайомтесь, це SORA 2, і це перший крок до того, щоб посіяти сумніви у власній реальності. Бачили, як Стівен Хокінг приймає участь в спортивних змаганнях? А як щодо приколів з мертвою королевою Англії?
Who's having a royal time?
Тепер у нас є фейковий аналог TikTok, котрий складається не з ідіотських відео, відзнятих нами, а з ідіотських відео, згенерованих нами. І це погано. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед дайвом нагадаю, що придбати топовий ігровий ПК завжди можна на сайті інтернет-магазину Artline. Бери ПК з відухою від MSI і забирай 100 бачей на Steam. SORA 2 – це просунута версія AI-моделі по створенню відео та зображень за простим текстовим запитом. Тут все як в інших. Заходиш, вводиш те, що хочеш згенерити, і через хвилинку другу тішишся результатом з водяною маркою на чолі. Нова Sora потужно хайпує вже другий тиждень. На тиждень довше, ніж це відео повинно було вийти. Та хайпує так, що не лише на твоїх улюблених пабліках з мемами в інсті знайдеш тони цих відосів, але будеш чути за Sora і по ящику, і на ток-шоу, і навіть від тих, кому за 80.
Ну, поїхали, стара, покажи клас. І раз, і два. Є! Ха! Як у молодості. Тримаємось.
Всі ж ви бачили ці награні й дивні відоси, які намагаються імітувати реальні ситуації.
Look who's curious.
Oh, it's okay, girl.
Oh my God, the cat, it has the baby.
Hey, drop him!
Stop! And starting at quarterback for the Philadelphia Eagles, number 1, Adolf Hitler.
Та всього лише за 2 тижні SORA 2 так сильно допекла людям, що цілий Голлівуд потребує захисту від цієї моделі. І пов'язано це, звісно ж, з порушенням авторських прав, оскільки наразі в Sora ви можете намалювати будь-кого з відомих людей чи персонажів. Sora тепер дуже зручна забавка, так як існує не лише на сайті, але й у вигляді додатку. Щоб зайти туди, вам всього лише потрібно жити в Америці чи Канаді, а також мати код запрошення, який або дають на Discord, або ж вам доведеться вициганити його десь в інтернеті. На ділі достатньо VPN і пошелестіти Reddit, щоб зайти і побачити тисячі відосів, більшість котрих базуються на одних і тих самих темах. Спочатку Sora дійсно може посміхнути, та через деякий час безкінечні Стівени Хокінги, Ісуси і коти починають набридати. Особливою популярністю користуються мертві знаменитості різних калібрів, оскільки вони просто мертві. Адік вже цілу метал-групу замутив, поки ти думаєш. Та торкається Sora іншого пласту людей, живих. І тут починаються проблеми.
Технічно можна, юридично ні. Дякую ChatGPT за підтримку свого колеги. Голівудські зірки бойкотують Sora 2 саме через використання їхньої зовнішності, так як не давали на це згоду. Наразі Sora ігнорує будь-яку інтелектуальну власність, тому генерити відоси з Хайзенбергом можна, витиснувши газу в полік. Брайан Кренстон, до слова, вже кинув судовий позов компанії, як і багато інших акторів. Та справа пішла ген за обрій. Цілий Голівуд почав перейматись за майбутнє кіноіндустрії як такої, адже Sora всього лише за декілька хвилин може зробити доволі гідний рекламний ролик чи навіть невелику серію вже існуючого мультфільму. Люди тягнули прикол, генеривши нові серії Гріфінів чи Саут Парк, та прикол зайшов далі і вийшло так, що Sora зуміла згенерити реально круті серії цих мультфільмів, котрі фактично не відрізниш від оригіналу. Тобто, якщо справи підуть таким чином, кожен дурень зможе загенерити ціле повнометражне кіно у своєму смартфоні лише за декілька кліків, і це сильно насторожує. Справа в тому, що безобідна забавка з генерацією будь-яких відосів з будь-ким з часом зможе повністю підмінювати нашу реальність. Інтернет стане місцем, де ми не зможемо відрізнити справжнє від несправжнього. Єдиним маркером цього стане водяний знак Sora, котрий вони автоматично ліплять на свої відео. І це жахливо, адже додаток з фейковим контентом може стати лише початком для створення фейкових новин і зображенням того, чого насправді не було. Вдумайтесь, через декілька років, коли дана модель стане ще крутішою, хтось зможе загенерити відео з вашою участю і використати його у власних цілях. Водяна марка, її завжди можна вирізати, а от доказувати свою правоту доведеться. Цим інструментом люди, котрі стоять за подібними проектами, роблять інтернет дуже небезпечним місцем, в котрому водяна марка є вказівником реальності. І це дійсно жахливо, адже тепер, окрім ботоферм, з'являться ще й фейки, які перші зможуть форсити на свою користь. Та чи реалістичний подібний сценарій? Насправді ні, адже за Sora вже взялись майже що на державному рівні. Що в США, що в ЄС починають приймати закони по регулюванню штучного інтелекту. Наразі нічого суттєвого ви не почуєте, що не дивно в принципі, та з часом подібні ШІ доведеться обмежити на державному рівні, оскільки вони порушують абсолютно все. Про це встигли випустити статті такі відомі видання, як LA Times, Wall Street Journal і Hollywood Reporter, називаючи все це продуманим ходом Сема Альтмана, керівника Sora. Це був дуже продуманий набір його кроків, пише Hollywood Reporter. Вони точно знали, що вони роблять, коли оприлюднили це без жодних захистів та запобіжних заходів. І це цілком реальна думка, бо за такий проміжок часу вони не могли не обмовитись словом про інтелектуальну власність. Вони знали, що станеться. Тепер цікаво буде глянути на наступний крок їхнього плану. Sora хайпанула на увесь світ, продемонструвавши просту думку. Діпфейки можуть замінити нашу реальність і стати інструментом масового контролю. Технологію обов'язково дуже сильно обмежать впродовж наступних декількох місяців через загальне обурення. Однак те, що вона буде покращуватись і відточувати свою майстерність десь в тіні руки такої держави, як США, Це такий ж 100% варіант, як покласти на те, що Манчестер Юнайтед пропустить. Ніхто не відмовиться від технології підміни реальності. Більше того, рано чи пізно, та ми побачимо її в новинах, а після отримаємо ще один скандал і нові теорії змов. Це вже не Sora, це sorry. Сем Альтман каже, що наразі відомі особистості можуть дати дозвіл на використання їхніх облич та образів, тоді як в майбутньому все базуватиметься саме на такій добровільній схемі. Цікаво, який екстреміст дозволить знущати себе в кіберпросторі, та звучить це як ще одна відірвана від реальності річ. Альтман каже, що в OpenAI ніколи не було спеціального персоналу, відповідального за контроль над Sora до її виходу. Як це? Сем Альтман спустив баночку, а звідти самостійно виросла Sora і почала генерити відоси з участю живих людей. Цинізм авторів цього ШІ просто зашкалює. Таке враження, що прикидатись дурником в США – то справжня національна ідея. Всього лише за тиждень Sora 2 була завантажена майже що 700 тисяч разів. А знаєте, як заробляє Sora? Наразі через платні підписки, які дають ширші можливості по генерації. Насправді, поки що Sora лише піариться, потік бабла піде трішки згодом, коли все вляжеться, а сам ШІ почнуть використовувати як інструмент в роботі з фільмами. Сьогоднішні кіношники навідріз відмовляються впроваджувати технологію в кіно, оскільки вона просто його знищить. Все ж на даний момент план Альтмана в тому, щоб створити ліцензійні угоди на використання вашого образу в Sora. Тобто чуваки вигадали ШІ, який порушує будь-які особисті права, саме тому треба укласти договір з ними, за котрими ваш образ не можна використовувати. Шановні, проблеми як такої і так не було. Якщо ж розвернути питання, то можна сказати, а хто вам взагалі давав дозвіл на навчання вашої моделі на наших фільмах чи наших матеріалах в інтернеті? Звісно, на подібне питання такі хлопці кажуть, як я. В інтернеті все спільне. Що з цього вийде, побачимо вже незабаром, а поки пиши в комент свою думку і підписуйся на цей канал. До зустрічі на ARTline Play.